Вітаю, друзі! Поговоримо про сумне й тяжке, про російський фашизм. Після визволення міста Ізюма в могилі номер триста дев'ятнадцять знайшли тіло Володимира Вакуленка, поета, дитячого письменника, людини кострубатої, складної, талановитої. Ну, як всі талановиті люди, їм тяжко вживатися і співіснувати навіть з суспільством. Але співіснувати з фашизмом вони взагалі не могли. Я не сумніваюся, що Володимир Вакуленко в очі окупантам говорив ті речі, які їм дуже не подобаються. Тут, на Київщині, де я був в окупації, багато людей теж так робило. Але що важливо, нас всіх порятувало, ну, ми трагедію Бучі, звичайно, знаємо, і Гостомеля, ці страшні бої, Бородянки. Але окупант простояв тут місяць. В Ізюмі він був майже сім місяців. І тут якраз починаються ті речі, про які я, ну, відчував і здогадувався, навіть спостерігаючи, які війська тут їздять, і в деяких розмовах з окупантами я відчував, що наше життя, воно залежить від швидкості, з якою українські війська відіб'ють територію, де ми проживаємо. А це була лінія розмежування, це, по суті, бойові порядки. триста-п'ятсот метрів від наших будівель стояли гармати і гради окупанта і били по українських військах в район Бучі і Гостомеля, Мощуна, там били за річку, в бік Ірпеня, в бік Стоянки. Але коли Ф С Б обшукало будинок мого сусіда, я зрозумів, що доки ще тут ідуть бої, а в будинку вони знайшли фотографії з військових реконструкцій. Зразу ж визнали, що тут живе нацист. Тобто вони так шукали нацистів, що не могли їх знайти. І тут їм просвітліло, в цьому домі живе нацист. Коли їм сказав, що нацист не воював у Афганістані, це їх трохи вибило з колії. Але вони, ці, ну, прості солдати, Здичавіли, звичайно. Казали, що Ф С Б їм сказала, що здесь жив нацист. Так що стало зрозуміло, що якщо бойові порядки просунуться десь бік Києва і тут почне порядкувати Росгвардія і Ф С Б, тоді й почнеться конвеєр смертей вже для неозброєних людей. Чому я, власне, про це заговорив? Тому що Лондонський Королівський інститут об'єднаних служб, що досліджує всілякі військові конфлікти, він зробив аналіз планів підготовки Російської Федерації до окупації України. І він, власне, виявив, що планувальники російські досить добре і довго і ретельно готувалися. Вони розбили все населення України на чотири групи. Перша група – ті, кого треба знищувати фізично. Друга група – ті, кого треба пригнічувати і утискати. Третя група – болото, нейтральні, яких можна схилити до співпраці. І четверта – потенційні колаборанти. Так от, серед колаборантів чітко фігурує перелік, точніше, намір використати діючих депутатів, народних депутатів України. Очевидно, що зі, з фракції «Слуга народу» і е, в першу чергу О П З Ж, для того, щоб потім сформувати якусь, ну, таку болотяну групу депутатів, які визнають російську окупацію. Ну, як це вони робили, до речі, як Стрілков Гіркін позганяв депутатів Верховної Ради Криму в сесійний зал і під дулами автоматів вони там про щось проголосували. Очевидно, ставка робилася на тих, хто збере певне ядро депутатів у Раді, і щось вони там наголосують, вітаючи окупанта. Враховуючи те, скільки людей чкурнуло із України, очевидно, що ставка, а чкурнули вони якраз за, заздалегідь, почали тікати за два тижні до російської агресії, очевидно, саме на цих людей робилася ставка, щоб вони потім на багнетах російських в'їхали до Верховної Ради. І що дивно, навіть в Київській області з боку Білорусі привезли були Януковича. Він теж тут походжав трошки. Як ми пригадуємо, Адміністративний суд імені Вовка і, і, і вовкоподібних збирався відновити, точніше, через суд поновити, через судове рішення поновити Януковича на посаді президента під цю окупацію. Мене дивує, чому досі українські спецслужби не поарештовували всіх цих людей. Чому досі всі, хто втік заздалегідь, а я в одній з програм перераховував список, там, власне, були «Слуги народу» і О П З Ж. Ну, як відомо, Ковальов умудрився не просто колаборувати, а, а ще й потрапити під, під роздачу окупанта. Невідомо як, але ну, вважається, що він загинув. Частина таких, як Вадим Рабінович, просто чкурнула заздалегідь і позбулася навіть мандатів. От Юлія Льовочкіна тепер позбувається мандата. Тобто ми бачимо, що росіяни точно знали, на кого робити ставку в разі захоплення Києва і захоплення української території. І оцей абсолютно механістичний підхід, такий, ну, молох війни, конвеєр смерті, який вони збиралися запровадити в Україні, навіть нікого не жахав. Коли ми бач-, говоримо про Маріуполь, про це страхіття, яке там твориться, про вивезених людей в Росію, так це ж і є елементи того, про що Лондонський інститут, власне, і говорить. Тому що е, саме там, саме з боку Донбасу окупованого, були сформовані фільтраційні табори. Та кількість дітей, які викрали і вивезли на територію Росії, незважаючи на те, що там і деяких батьки були в Маріуполі, це нікого не жахало серед росіян. Вони навіть не, не задумувалися в дикості своєї поведінки. Не кажучи вже про розбомблене місто, взагалі розбомблений Донбас, тепер, коли вони б'ють по українській інфраструктурі, знищуючи, по суті, ну, нормальне життя, вбиваючи нормальне життя українцям, переводячи їх до, ну, такого первин, пер, первинно-общинного ладу, до е, таких початкових укладів економіки, до життя з города, е, яка, яким, власне, живуть самі росіяни. Це ще одна ознака того, що не вони приносили сюди цивілізацію. Вважається, що окупація сильного суспільства, сильним суспільством слабкого суспільства, врешті-решт приносить певні правила життя, цивілізованість, розвиток технологій. Які технології, крім технологій вбивства, приносила Росія на територію України? Ніяких. Яке, ну, які, скажімо, гуманітарні новації приносили росіяни, крім пограбування українських осель, крім знущання над людьми, над дітьми, над гвалт, грабунок? Це просто дикість, знищення культури будь-якої. Ці гори спалених книг, хіба так робляться якісь там цивілізаційні прориви? Боронь Боже, Росія і цивілізація – це непоєднувані речі. Але якраз важливий цей висновок Лондонського інституту досліджень е, спецслужб війни, е, він називається Королівський інститут об'єднаних служб. Чим він важливий? Тим, що мені здається, що є багато свідчень якраз е, реалізації цих планів на території України. Все, що було спроєктовано російськими проєктантами, ця машина вбивства, вона якраз і була налаштована на те, щоб подавити будь-який, ну, будь-яку свободу слова, свободу висловлювання, свободу пересування. Тобто нам приносили рабство, і це рабство я відчув на собі, бо пересуватися було заборонено взагалі, топити заборонено взагалі. Сидіть і подихайте тут. Ну, єдине, що рятувало, що традиційне російське нехлюйство, воно, в принципі, дозволяло пропетляти багато речей і, і не реагувати особливо на їхні там претензії. Але не, не всюди так, не всім так пощастило, як говориться. Тому ці трагедії бучанські і гостомельські, ірпінські і бородянські у мене стоять перед очима. Якраз ця планомірна, планомірне людоїдство, воно має всі ознаки і зафіксовані всі ці ознаки для передачі в міжнародні суди. Тут дуже важливо, щоб не лише засудилися окремі випадки і виконавці, але засудились практики, Без свого великого Нюрнбергу Росія ніколи не виздоровіє. Справа в тому, що два фашизми, які затіяли Другу світову війну, із двох фашизмів програв один. Той фашизм, долю якого відклали на потім, він почувався не просто переможцем, він вважав собі за право диктувати волю цивілізованому світу. Додиктувався на території України. Але якщо раптом в когось виникне думка про компроміси із цими людоїдами, то ці компроміси коштуватимуть мільйонів життів не лише українцям, а і цілій Європі і світові. Тому тільки зупинити Путіна, тільки зупинити Путіна. Зусиллями всього світу. Як би українці самі не боролися, яким би героїчним не був чин українського народу, але дуже важливо, щоб поряд з нами стояла відповідальна когорта цивілізованих держав. Інакше наша перемога буде піровою. І один невбитий корінчик російського фашизму пролізе і почне виїдати свідомість мільйонів, як не через десятиліття, то через століття. Тут треба викорінювати раз і назавжди. Інакше бути не може. Інакше ця зараза прокинеться і почне пожирати знову людей. Тому тільки перемога. Слава Україні!